Удосконалювати енергозбереження у чернівецьких школах приїхав німецький експерт. Чернівецькі освітяни ж стверджують, в цьому напрямку вже почали працювати.
Ми розпочали з того, що замінили стару систему опалення. Завдяки коштам, виділеним з міської ради, це була заміна системи водопостачання.
Також освітяни не приховують, багато чого для енергозбереження у школах роблять і батьки.
Завдяки коштам, які збирають наші батьки, і вони в цьому нас підтримують, поступово замінювали вікна старі на металопластикові. І протягом 7 останніх років у нас було замінено в школі 140 вікон.
Німецький експерт у свою чергу повідомив, місія проекту передусім навчити педагогів та школярів, як заощаджувати на використанні енергоносіїв у школі.
And the improvement of energy efficiency in schools and in the general public.
Інакше жодні інновації не мають сенсу. Спершу представники організації мають на меті оглянути та проаналізувати оснащення зо двох десятків чернівецьких шкіл, а згодом навіть відправити вчителів на тренінги по енергозбереженню.
And in a few words, until the 11th of November, we agreed that it would be a good opportunity to show what has already been achieved in the schools, to tell the already realized success.
Таким чином, ми домовилися, що 11 листопада у Міжнародний день енергозбереження буде найкраща дата з представлення своїх успіхів в даному проєкті і які кроки вони робитимуть надалі.
А чиновники міської ради пообіцяли до кінця серпня створити у школах комісії, які займатимуться цим питанням, та навіть готові преміювати ті заклади, де найкраще вдається заощаджувати на використанні енергоносіїв.
Ми свого часу ті школи навчальні, які гарно проводили цю роботу, відмічали.
And then we tried, at that time we tried to make some steps into this.
А саме, ми мали статистику на кінець навчального року, яка школа скільки чого зекономила. Питання води, тепла чи електричної енергії.
And we followed what school, which school consumed how much energy it has consumed, and we controlled that.
Потім цим школам, звісна річ, були презенти у вигляді, там, скажімо, телевізорів, комп'ютерної техніки.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.